Дітки, подивіться, до нас прилетів лист. А вам цікаво, що там? Ну що, відкриваємо? Погляньте, тут пташка. Називається він шпак. А що ви знаєте про шпака? Шпак – це перелітний птах. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими. Шпак є одним із перших вісників весни. Вони поселяються в шпаківнях, які їм будують люди. А тепер я пропоную вам послухати цікавий вірш «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні. За шпаківні нам дякують щиро. Про яких птахів розповідається у вірші? Про шпаків. А для чого шпаки прилетіли? Щоб зустріти весну. А де вони оселилися? Вони оселилися у шпаківнях. А хто у них скоро з'явиться? Так, з'являться малі шпаченята. За що нам дякують птахи? Птахи дякують за шпаківню, що вони мають змогу відкласти яйця і вивести своє потомство. Не було б шпаківень, птахи загинули. Їхня кількість зменшувалася б і зменшувалася б, і вони б зникли. Тому потрібно дбайливо ставитись до птахів та допомагати їм. Дітки, ви сьогодні були дуже уважні. До нових зустрічей!